Продовжуємо огляд текстилю. І маю ось таку хустку під номером 42. Коштує вона 80 гривень. Це виробник Індія. І будемо зараз на неї дивитися. Ось, зверніть увагу, така хустка. Вона велика. Я зараз виміряю лише так четвертину і скажу вам, 1,20 м на 1,20 м її розміри. Має вона отакі китички. Ну, китички це за бажанням можна залишити, можна прибрати. Ось з цієї сторони лице вона яскравіша. Така тканина приємна, більш схожа на натуральну. От, велика така. Це виробник Індія. І така хустка номер 42, 80 гривень. Так. Далі ось маю таку хустку. Вона також тут з різними такими видумками. Велика. Ось показую вам отака хустка. Це вона вчетверо. Зараз попробую виміряти її з однієї сторони таку. Ну, ця хустка більша, десь 1,25 м, 1,26 м. Вона отак вона виглядає, бачите, з цієї сторони отак, а з цієї сторони, дивіться, в одному куточку, якби, вона вишита. Ось, бачите, вишивка йде. Так. Не можу сказати, що нею користувалися. На вигляд вона як нова. Така хусточка йде під номером 41 і коштує вона 100 гривень. Так, далі хустка отака вовняна. Тут, бачите, є квадрати чорні, червоні і є такі змішані. Так, що це тут у нас на ярличку?
Не можу прочитати виробника, якийсь ярличок причеплений, але все не по-нашому. І тут посередині, бачите, також ніби таким, ніби сніжком потрушена. Так зроблена. Вона також велика, ця хустка, така тепленька. Метр 20 на метр 20 ця хустина. Іде під номером 40 і ціна її 100 гривень. Далі є в мене набір із 4 серветок, ось такі вони. Але зверніть увагу, ця серветка ось такої величини, 34 сантиметри. А три інших, ні, з п'яти. От дивіться, дві менших таких, а три більших серветочки. Ну, оці три більші вони нові, а оці ніби пралися вже. Але вони всі в гарному стані, ці серветки. Я так думаю, що це можливо, ну, можливо, і не з одного комплекту, але ну, розмальовані одинаково. 5 серветочок під номером 39, 60 гривень. Ось хочу запропонувати отаку красуню, чайну скатертину. Натуральна тут бавовна. Дивіться, яка. Що за квіти, я не знаю, чи фіалки, чи якісь, не знаю. Дивіться, яка ніжність. Тут по куточках по одній квіточці і таким ліловим ніби вишивка, по кругу вона обшита. І ось така середина. Дивіться, тут і біленьким, а це щось причепилось. Тут і біленьким вишивка, ось дірочки такі обшиті, і отакий візерунок. Я ж думаю, що це я на лице показую. Да, це лице. Розміри 80 на 80 під номером 38. Така скатертина коштує 160 гривень. Так, далі маю фіраночку. Отака фіраночка, плетена гачком вручну. Зараз довжину вам скажу. Її довжина 97 сантиметрів.
Ну, це ж може навіть і метр може бути, це ж плетіння гачком, знаєте. І висота її 39 см. Можливо, це й 40, це все залежить від того, як ми правильно її висушимо, випрасуємо і причепимо. Отака фіраночка. Під номером 37 коштує 200 гривень. Це ручна робота. Тим більше вже такі речі попадаються дуже рідко. Так, ось така скатертина чайна. Тут вишивочка дуже гарна, але вона зараз, мабуть, то на виворіт. Але вона така бліда-бліда. Ну, тут свічечки, тут якийсь віночок, тут і білим вишивка, і таким блідо, не то сірим, блідо-сірим, да, і золотистим. Скоріше всього, що вона новорічна, але ну, немає тут таких, кроме свічок, немає тут ніяких інших признаків, що це новорічна. Тому я вважаю, що таку скатертину можна навіть на вечірній стіл застелити перед вечерею, або ну, свічки, нічого тут такого, або як великодню використовувати. Тобто це вже за ваші фантазії. Під номером 36 100 гривень. Так, далі маю ось таку красу. Серветка Рішельє. 40 см довжина, 25 ширина. Під номером 35 100 гривень. Така краса. Так, ще одна краса. По одній, звичайно, я залишила собі, я не можу собі відмовити в цьому. А по одній вирішила, і така одна залишилась, і така собі залишила. Ось така серветочка овальна, також вона зроблена в техніці Рішельє. 36 см довжина, ну і тут, мабуть, 20. Під номером 34 80 гривень. Така. Так. Ось така скатертинка або серветка, хто як назве. Тканина натуральна і має отаку вишивку. Це все вишивка. Бачите? Розміри цієї серветки 57 на 57. Ось ця красуня під номером 33 100 гривень. Ну, так як тут ручна вишивка. І ще одна краса, де її лице не знаю.
Вона й гарна з тої, і з тої сторони. Ось зверніть увагу, така серветка. Це натуральна тканина всередині, має вишивку нитками. І оце, наскільки я розумію, ні, ну я впевнена, оце мереживо плетене на коклюшках. Бачите, доволі таке широке мереживо, гарне. Ширина цієї серветки 45 на 30. Вірніше, не ширина, а розміри 45 на 30. Така серветочка йде під номером 32, коштує вона 100 гривень. Оце все просто треба випрасувати. Воно все ціле, все в дуже гарному стані. Ось така овальна серветочка під номером 13, 50 гривень. Вона вся новенька, ціленька. 32 десь на 24 сантиметри отака серветочка. Так. Ось така або скатертинка. Ну, звичайно, скатертинки такі для чаювання у морському стилі. Дивіться, тут русалочка, а це все вишивка. Вишивка дрібненьким-дрібненьким хрестиком, тому що тут, і хочу вам сказати, що це ручна робота, тому що видно ось сюди перетягнуті ниточки, бачите? Це все ручна робота. Навіть підшита вона вручну, обрублена вручну ця скатертинка. Тут ось такі галери намальовані. Така скатертина. Так, чайна скатертина, звичайно, для чаювання або обіду, сніданку, покрити на стіл. 69 см, 69 на 69, під номером 12, 100 гривень. За такою морською тематикою. Так. Маю ось таку серветочку. Дивіться, вона цікаво зроблена, це виворіт. Просто така серветочка і на неї нашите мереживо. Це все вишивка машинна, звичайно. Вишивка шовковою ниткою. Серветка новенька, в користуванні не була. Розміри 54 на 35, під номером 11 і коштує 60 гривень. Так, ось у мене є така річ. Я не знаю, що це. Дивіться, дівчатка швеї.
Ось така річ, вона між собою з'єднана. Це ніби як до чогось шили оборочку і не пришили, але воно нове. Оця вся тканинка вишита, оці всі-всі-всі квіточки, це вони вишиті. Дивіться, як цікаво зроблений краєчок обшитий. Ширина цієї смужечки 20 сантиметрів. А довжину у складеному вигляді зараз ми виміряємо з вами, тому що вона зшита по кругу. Це можна якусь невеличку скатерочку обшити. Ой, якби я вміла шити. Гарнюща така річ. Так, метр 60, метр 62, 20, 2,20 її довжина, якщо вона в одну розкласти, але так як вона зшита, то метр 60 її у два складення. Бачите? Під номером 10 вона йде 120 гривень. Так, льняна скатерка. Отака красуня. Вона була в користуванні, я не скажу, що вона нова, але зверніть увагу, яка вона гарна. Льон такий цупкенький доволі. Розмір 82 на 82. Під номером 9. І ціна 120 гривень. Маю ось таку красуню вишиту. Отаку вишиту красуню. Ну, тут є як деякі плямки жовтенькі, але воно все вибілиться. Це натуральна тканина. Бачите, яку вона має структуру. Має тут суцільна така тканина, тут ніби зроблена під канву. І оце все вишивка хрестиком. Отака. Ширина 85 на 85, під номером 8 вона йде і коштує 180 гривень. Ой. Так, серветочка. Під номером 7, вишита вручну, 60 гривень. Розмір серветочки 38 на 33.
Ось така красуня новорічна. Ну, також тут є ось жовтенька цяточка, бо воно ж все не пране. Дивіться. Красуня? Красуня. Гарна. Думаю над нею. Думаю над нею поки що. Під номером 6 180 гривень. Отака гарнюща скатерка. Це ж усе вишивка. Вишивка також стрічкою і є елементи техніки рішельє. Хочеться таку. Далі ще одна не менш красива скатерка. Де лице, не знаю, вона. А, ось лице. Дивіться, чайна скатертина. Має вишивку, має елементи техніки рішельє. Ось зверніть увагу. І отакі гусачки. Тут по куточках гусачки, і ось посередині гусеня маленьке на квіточці сидить. Ось така ще красуня. Ну, всі вони розміри 85, 80, 82, ну от такі от. Під номером 5 180 гривень. Не знаю, чи все вже показати, тут уже ну, верніше, це ще не все. Ще буде на одне відео. Також ось льняна скатертина. Не буду розвертати її, вона натуральний льон. Отак вона виглядає. Серединка біла, під номером 4 120 гривень. Розміри 90 на 90. Така красуня. Це все намальовано. Так. Ось чудова чайна скатертина. Зверніть увагу, ага, чуть на виворіт не показала. Зверніть увагу, вона вишита в техніці рішельє. Також використовувалися тут отака вишивка клаптикова, дзвіночки. Тут атласні такі, ну, воно не вставочка, а воно нашите. Бачите? Отака вся вона ажурна. Така по краю скатертинка блідорожева. Ниточка причепилась. І всередині ось також має отакі тюльпанчики. Чотири. Розміри, вона величенька за розмірами. Зараз скажу, 88 аж сантиметрів.
Величенька і вся практично ажурна така, бачите? Ось, вся ажурна. Під номером 3 200 гривень. Вона така блідо-блідо-рожева. Так. Великодня скатертина. Чайна, або як сказати, ой, вона тут брудненька. Тут треба буде вибілити, бо вона брудненька. Зайчики, яєчка, підсніжники. Отак вона, такий вона має візерунок. Ну, так як там вона брудненька, така, ну ні, вона вибілиться, звичайно, бо ж я і не вибілювала його. От, під номером 2 100 гривень. Великодня скатертинка. І ось скатерка. Це натуральний льон. Я не можу стверджувати, що це втрата кольору. Мені здається просто, що це такий колір блідіший. А мереживо пришите ось таке більш яскравіше. Дуже приємна на дотик така скатерка. Вона кругла, в діаметрі вона має 1,60 м, якщо я правильно виміряла. І ось я вам розверну її. Отака. Вона біленька. Я думаю, вона переться дуже гарно, тому що тканина натуральна, можна і вибілити, і все. Просто такий принт і отаке мереживо унизу. Вона йде під номером 1, її ціна 250 гривень. Ну, поки що все. Переглядайте, пишіть. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, коментуйте. Не завжди відповідаю, але завжди читаю і дуже приємно, і дуже вам рада. Гарного вам всім мирного дня. До речі, зараз тривога. То дай Боже, щоб воно розвернулося все назад. Туди, звідки прилетіло, хай летить. Ну, все, чекаю на ваші повідомлення, любі мої. Всіх обняла. До зустрічі!